Що там, проїхати можна нормально? Проїхати можна?
Хороший.
Через воду треба буде їхати трошки.
Через воду? Плавати всі вміють? Друже, давай на кришу, ми тебе перевеземо.
А вон тут танчик.
Знищений.
Ми бачимо знищений танк Т сімдесят два російського виробництва. Даний танк займав вогневі рубежі на напрямку двох кілометрів в сторону наших позицій. Після того, як він був обстріляний, він виїхав на дану позицію, тут зупинився і був остаточно знищений високоточним засобом «Excalibur».
Танчик на перехресті стоїть.
Уявляю реакцію цього екіпажу, який сидів в танку. І тут з першого пострілу або з другого пострілу техніка загорається. Як мінімум, це змушував противника їхній стан моральний подавляти. Ну, а наш екіпаж, розрахунок і, в принципі, всі ж відео бачили, надихати і продовжувати нашу роботу далі.
Танчик під'їжджає, щоб забрати поранених побратимів, но не судилося йому це зробити.
А це коли ми вже кінець робочого дня, ми вертаємося на, на базу і дивимося, як горить наша техніка, яку ми знищили.
Ой, орк на землі валяється.
Це він звідси працював?
Ні, він тут просто стояв.
Бачимо знищену установку самохідну артилерії два і сім, Піон. А довго тут техніка стояла, це правильно?
Вони приїхали, в них, я так поняв, закончилось масло.
Ага.
Їм повинні були підвести масло, щоб завести тоді його.
Ну да.
Ну вони троє суток десь так простояли.
Та троє суток десь вони.
Да.
А попадання де були? Прямо в установку?
Прямо точно в целі. Точно в целі.
Та там даже і рядом возле піона ще були.
У машину і в піон. Точно.
А особовий склад орківський там був?
Е, один, да.
Кажуть, п'ять. Я одного точно бачив, як знімали з піона. Він горів ще на цьому, на боку.
Він горів, да.
А, і тіло горіло, так?
Його...
Да, да.
Він без ноги був, без руки, коротше, і йому вірьовку накинули на ногу, як ласо. І так його сюди під горіх, і так і потягнули. Ну, як свиню.
Попередньо проводили засобами Б П Л А розвідку. Нам на око попала така хороша техніка. В даному випадку наша ціль — це є комплекс С триста. Ми перше засумнівалися, що це справжня техніка, що це якийсь макет.
Прямісінько в другу С триста.
Як бачите, загорілася спершу ходова частина. Після цього ми перейшли на цю техніку, теж її вразили.
І машину їхнього наведення. Прямісінько.
Саме слово говорить Excalibur. Це як е, точний інструмент для точечного удару. З кожним днем ми наближаємося все ближче і ближче до звільнення нашої рідної України. Це буде не зразу, але це буде обов'язково. Ніякий клаптик української землі не залишиться під окупацією російської армії.